Шап, шап.
Привіт!
Пись меня коняня.
Сьогодні Златочка з мамою місить тісточко гарненьке на дуже смачненькі рогалички. Ми вже додали всі інгредієнти, вже скоро наше тісто буде готове.
О!
Ой, не роби так! <laughs> Злата, не роби так, не можна.
Такое не хочет, не хочет.
Руки твої руці. <laughs> Ми в тісто додавали 4 яйця, 200 грам маргарини, 3 стакана молока, 1 стакан цукру, 1 пачечку дріжджів, цяпочку солі і, звичайно, десь 1,5 кг муки. Але муки ми даємо по відчуттях. Так, щоб було ніжне, гарне тісточко. Златочка дуже гарно, усердно готує, мішає, вимішує. Так, Злата?
Так.
Будемо пекти рогалики?
Давай.
Ми можемо в начинку давати, яку забажаємо. Можна шоколад, можна сир, можна варення, джем. Так, наше тісто ще потребує трошки муки. І все. Правда, Злата не хотіла підготуватися до приготування тіста. Ні фартушка не взяла, ні шапочку не взяла. Так? От прям так і вимішуємо. <laughs> Злат, ти мішаєш?
Вау.
Будемо муку досипати? Не роби так, кінська. <laughs> Зараз ціла кухня буде з тістом. <laughs> Це дуже смачненькі рогалики. Наш тато їх дуже любить. <laughs> Додаємо ще муки. Нам ще трошки муки маловато. Потім ми залишимо, щоб тісто підійшло гарненько. Відкриємо вам один секрет. Дріжджі, щоб перед тим, як кидати вже в розчин тіста, ми його засипаємо цукром, щоб воно декілька хвилин постояло і повністю розійшлося, щоб стала така ріденька однорідна маса.
Мама, мені дива.
І тільки тоді ми висипаємо його в тісто і вимішуємо. Вони робляться швидко діючими і дуже гарно і швидко тісто підростає. Це такий наш секретик з Златою. <laughs> Злат, наші рогалики будуть смачні. Не можна так не робити, бо по цілій кухні тісто буде. Отак. Ми вимішуємо. Так, нам здається, треба ще трошки муки.
Мама, потеряй.
Давай мамі рученьку сюди, рученьку. Так ось сюди, кіця, на тарілочку. Опа. Давай, даємо.
І другу.
Чекай, мама ще дає муки, бо ще мало муки. Златочка хоче ще другу рученьку дати. Злата, ще зашвидко рученьки мити, треба ще другу.
Ти це була мені.
Мама сипала муку. А хто з мамою бив міксером яєчка?
Да, я.
Златочко, а що ти печеш? Рогалички?
Куик.
Як Златочка гарно мішає тісточко, ну прям кухарочка мамина. Ти мамі допомагаєш, кітку? Златусь, ти допомагаєш мамі?
Ага.
Так.
У, блин.
Ой, боже, які руцьки. <laughs> Так, ще дається наше тісточко, ще трошки хоче муки і вже буде зовсім скоро готове. Ми його залишимо на годинку часу, щоб воно гарно підійшло нам. І потім будемо в довільній формі виробляти. Ми робимо в формі рогаликів.
Ой.
Називаємо це рогалик з шоколадом.
Я-я-я-я.
Сьогодні будемо готувати їх з сирною начинкою. Гарно сирочок з ізюмчиком, ванільним цукром. Така сирна начинка. <laughs> Так, такий рецепт. Ми рецепт запишемо. Виставимо на нашому каналі, щоб могли всі спробувати.
О, блин.
О, які руцькі. Давай, Злата, давай, бо тісто зараз буде капати. Отак. Отак Златочка місить тісто. Злата, кажи привіт.
И меня каная.
Кажи, приходіть до мене на рогалички.
Походите хаятики мене.
Ой, йде мама відмивати кухню і Злату. А всім пока. Ставте класи і підписуйтесь на наш канал.
Пока.